тринадцяте квітня, неділя. Сьогодні повня, всім повням повня, бо проходить під енергіями аркану смерть. Що може бути символічніше? Адже повня завжди говорить про момент істини, про результат, про пікову точку, про переломний момент, про завершення. Так само, як енергія аркану смерть. Там ще в енергіях дня є справедливість, яка натякає на кармічність ситуації, і ретроградна Венера починає розвертатися, а значить, теми стосунків та фінансів будуть дуже актуальними. Але не поспішайте ховатись під ковдру, тим паче погода хороша. Так, щось дійсно завершиться, але тільки для того, щоб ви нарешті могли вийти з циклу «я вже так більше не можу» і почати з чистого аркушу. Якщо ви чекали знак, ось він. Просто величезний банер зі словами «Відпусти вже нарешті». Ця повня може завершувати щось, що ви починали ще в жовтні. Звісно, не у всіх буде щось таке, про що ви потім будете згадувати все своє життя. Все це дуже індивідуально, для когось це просто завершення виплат по кредиту або зруйновані плани, які змушують вас відмовитись від чогось, що ви планували або навіть мріяли. Бо в мінусі дня енергія аркану зірка, які говорять про те, що мрії збуваються, але потрібно наважуватись на зміни заради них. Тому всі зміни сьогодні для того, щоб збулося те, про що ви мрієте. Для тих, хто в парі, ідеальний день або сказати дякую, бувай, або оновити стосунки. Говоріть про все прямо і чесно. Якщо болить, краще сказати сьогодні, ніж терпіти ще рік. Для тих, хто самотній, прийшов час відпустити те, що давно не приносить радості. Людей, очікування, знайомі сценарії. Ви можете відчути, що ніколи не знайдете того самого. Це мінусові енергії дня. Але це не так, бо ретро-Венера розвертається, і якщо до того не складалося, то воно і добре, бо на ретро-Венері нові стосунки краще не будувати. Не втрачайте віру в те, що заслуговуєте на краще, бо заслуговуєте, тому вище ніс. На побутовому плані генеральне прибирання, сортування речей, звільнення від зайвого. Добре прощатися зі шкідливими звичками, старими речами та непотрібними зв'язками. Позитивні зміни, трансформація, зміни та поліпшення справ, здоров'я, вихід з хвороби, очищення, сльози теж рахуються, оновлення організму, зустріч з новим партнером, начальником, тренером, чоловіком, заняття спортом, оздоровчі процедури, поїздка з чоловіком до чоловіка, переїзд, отримання нового досвіду. Негативі дня – втрата надії, апатія, песимізм, відчуття, що все пропало і майбутнє вкрите туманом, зайва ідеалізація минулого або впадання в меланхолію, невіра у свої сили і небажання бачити нові можливості. Сьогодні до сімнадцяти обираємо класику з романтичними відтінками лавандовий, рожевий, молочний, бежевий. Після сімнадцяти ваш стиль має бути більш драматичний, глибокий, з характером. Кольори – чорний, глибокий синій, бордо, темно-зелений та темно-фіолетовий. Аксесуари – щось, що символізує трансформацію, можливо, щось із змією чи феніксом. Це сильний день, який дає шанс завершити те, що більше не працює, і розчистити шлях до своєї справжньої мрії. Так, це може бути боляче, але після кожного кінця завжди йде початок. Не втрачайте віру, навіть якщо сьогодні здається, що майбутнє незрозуміле. Не забувайте зберігати цей прогноз, ділитися з вашими близькими. Ну а я бажаю вам лише прекрасної трансформації та гарного дня!